Космос світ далекий, загадковий темний,
Це в нас сонце, навколо якого крутяться усі планети.
Я просто сказал Луна.
там
Так.
Я сказал Луна.
крутяться планети,
А це?
Луна.
Місяць, так? На українській мові.
багато галактик, в
Так.
Я говорю.
космосі
Що це?
Земля.
існують
Земля.
Ні.
різні чорні дири, кораблі мандрують.
Меркурій. Подивіться, як він виглядає.
Я прочитала.
Добре, Сашко, сядь, будь ласка.
У меня собака.
Бачите? Меркурій. Розглядаємо, як він виглядає.
Там же написано.
Це в нас що?
Венера.
Венера. Бачите, як вона виглядає?
Дуже
Красиво.
Венера.
Венера.
Так, далі.
Планета Земля.
Ось це наша, да, з вами планета. Що на ній є? Ну, розкажіть.
Поруч пролітають.
Синім кольором це що позначає? Вода, моря, океани, да, які? Так, зелений колір що позначає?
Трава.
Ліси, так? Трава, ліси.
Я бачу
Так. Білий це так, сніг, лід, так? Так, а такий жовтий, коричневий. Це поля, так? Позначає, де в нас поля. Молодці. Так.
Да, я
Подожди. Далі. Що це за планета? Дивіться, яка вона, так? Червона. Так. Юпітер, Артем, дивись. Пам'ятаємо, як виглядає? Так. Далі. Сатурн. Він ще має ось такі кільця, да, навколо себе.
Там может быть песчаный
Цих колець навколо нього аж сім.
Обіймає, ночі світло,
Так. Уран.
гукає.
Уран, так, далі.
А я думаю, это водяная планета.
Аль холодна, так. Так, це
Плутон.
Плутон. Ньютон, а Плутон. Плутон. Так, що це таке?
Ще є
Комета. Це комета, яка дуже-дуже швидко Так, для чого вона потрібна?
що а є
Космос, так. Далі що це? Супутник. А для чого він потрібен? Зв'язок, так? Так, молодці. Далі. Це що? Місяцехід на українській мові. Місяцехід. Це техніка, яка знаходиться де?
На
Так, це в нас хто?
Діточки, вивчили про космос.
Хлопчик, да? Молодці.
Це безмежний широкий простір,
Зараз будемо ще роздивлятися.
через
Так, ми вже роздивлялися, це ми робили такий макет. Кого?
Космосу. Ну хіба це Земля? Це космос. Що у нас посередині? Ні, посередині ось це. Сонечко і навколо нього планети. Зараз я до всіх підійду.
Космокорабель летить, до планет далеких мчить.
І що у нас, хто ще у нас у космосі? Космонавт, який прилетів, мабуть, на чому? На ракеті.
Космонавт ілюмінатор бачить зоряний театр.
Давайте, я ближче до вас. Сідай. Ми подивимось.
Зорі сяють угорі, сонце світить для землі,
Бачите? Ми зараз всі планети навколо Сонця. Молодці.
місяць навкруги літає, землю він у друзях має.
Почекай.
В космосі є ще дива, там комета проліта. Помахай привіт, бувай, згодом знову завітай.
Так, а яка ж у нас планета сама маленька? Сама велика?
Зорі сяють угорі, сонце світить для землі.
Так, все, сіли. Подивись.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.